Міфи про схуднення, в які ти, моя дівчинка, віриш. Поки я тут болтаю, ти на мене підпишись. У мене тут все про адекватне, комфортне схуднення, а ще в неділю стартує мій марафон 1 вересня. Будь ласка, приєднуйся до нас. Марафон на збалансованому харчуванні і без підрахунку калорій. Коротше, перший міф. Вода з лимоном. Деякі люди вважають, що якщо вони вип'ють воду з лимоном, ця кислота роз'їсть їх жир. Особливо вони думають, що вони будуть їсти тортик, запивати чаєм з лимоном, це також роз'їсть їх жир. Ні. Так не працює. Лимон – це просто лимон, це просто звичайний фрукт і все. Тому не треба робити з нього спалювача жиру. Другий пункт – це тренування і спорт на голодний шлунок. Знову ж таки, деякі дівчата думають, що якщо вони підуть і на голодний шлунок будуть займатися спортом, то вони ще більше калорій спалять. Але уявіть собі, ваш організм вже знаходиться в стресі, тому що він голодний, і тут ви додаєте йому ще стрес своїм спортом. Не дивуйтесь, якщо ви отримаєте від нього таку ответочку, як тошноту, запаморочення, погане самопочуття і не віддать вам схуднення. Набагато ефективніше тренуватися, коли у вас там є їжа. Будь ласка, поїжте, особливо білкової їжі, і буде вам пес. І третій міф, на якому я особисто росла: відмовся від солодкого і будеш худнути. Брехня! Ви повинні створити дефіцит калорій, а не прибрати солодке. Якщо ви приберете солодке, але у вас не буде дефіциту калорій, і ви не будете худнути. Да, ви спочатку відчуєте, що у вас трошечки щось пішло, там кілограм півтора, тому що це просто пішла вода, яка трималась за рахунок того, що ви їли солодке. Але потім вага буде просто стояти, а може навіть будете набирати. Тому якщо ви любите солодке, то не відмовляйтесь від нього, просто мінімізуйте. Всіх обійняла.